Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Ще одна хороша новина для пенсіонерів. В Верховній Раді зареєстрували аж два законопроекти, відповідно до яких діючим пенсіонерам дуже великій кількості можна буде відразу після їх прийняття збільшити пенсію, просто донісши ті документи, які вказані в цих законопроектах. Новим пенсіонерам набагато легший вихід на пенсію в плані стажу, підтвердження його. Тим пенсіонерам, яких чомусь не зареєстрований стаж, можна буде його дозареєструвати і отримати відповідно до цього більшу пенсію. Коротше, має значно спростити оцю всю процедуру. Законопроекти номер 13705 і 13705/1. Автори Юлія Тимошенко і Галина Третьякова. Я думаю, при голосуванні цих два законопроекти об'єднаються в один. До речі, Комітет Верховної Ради уже порекомендував їх до схвалення, тобто вони вже пройшли перевірку і будуть передані до Верховної Ради. Давайте, щоб довго не тягнути, відразу розповім, що це таке, з чим його їдять і як воно допоможе всім пенсіонерам, як діючим, так і майбутнім, тому його бажано подивитись усім, навіть якщо ви ще не на пенсії. Тож, поїхали. Отже, Комітет Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів підготував допрацьований законопроект, тобто він вже навіть допрацьовувався, про внесення змін до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це головний закон, по якому нараховується пенсія. До речі, якщо хочете знати усе про пенсію, виплати, як воно нараховується, то зробіть просту дію, долучіться до каналу, знизу кнопочка підписатись, тиць нажали і ви долучились. І тоді тільки відео виходить на канал, YouTube зразу сповіщає вам, ви нічого не пропускаєте. Просто підписавшись, 2 секунди часу потратили, ні до чого не зобов'язує. А мені дуже і дуже приємно, що ви підписуєтесь, що ви лайкаєте, коментуєте. Це оцінка моєї роботи. Да? Я працюю для вас, стараюсь, тож підписались, а я розповідаю. І так, про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо підтвердження страхового стажу. Документ, розроблений комітетом, враховує окремі положення альтернативних законопроектів номер 13705 і 13705/1. Посилання на них залишу в описі під відео, спрямованих на врегулювання механізму підтвердження страхового стажу військовослужбовців та інших осіб у разі втрати документів через збройну агресію або тимчасову окупацію території України. Мета ініціативи – захистити пенсійні права громадян, які не можуть підтвердити свій трудовий або страховий стаж, особливо якщо він охоплює періоди до 1 липня 2000 року, те, про що я казав, Також доповнюється, що збройна агресія РФ привела до знищення архівів підприємств, установ та організацій, а також втрати доступу до документів на тимчасово окупованих територіях України. Прийняття цього закону має спростити механізм підтвердження трудового стажу, унеможливити втрату права на пенсію для осіб, чиї документи знищені війною, і забезпечити реалізацію права громадян на належне пенсійне забезпечення. Ну, належне пенсійне забезпечення дуже так голосно сказано, тут просто на пенсійне, хоч якесь пенсійне забезпечення, я б тут так називав, але то вже зовсім інша історія, да? Про то розповідаємо в інших відео і максимально намагаємося зробити все, донести інформацію, що пенсії треба міняти. І дуже сильно ждемо пенсійної реформи. Там Денис Улютін вже пообіцяв, що він особисто нею займається. Денис Улютін – це міністр соціальної політики, сім'ї і всього іншого. Там ж об'єднали кучу міністерств в одне. І от він особисто на своєму контролі розробляє її. Пообіцяв, що до нового року буде. Я зроблю вирізку з його прогнозів, з його доповідей, да, які він давав, і вам обов'язково покажу. Тож підпишіться, щоб її не пропустити, щоб дійсно чітко знати ситуацію. Так, що ж поміняють ці два законопроекти? Основні положення допрацьованого законопроекту, те, що зміниться в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Перше, якщо у державних базах даних відсутні відомості, необхідні для призначення або перерахунку пенсії, пенсійний фонд інформує особу про це та необхідність їх подання. Тобто просто не буде так, як раніше, що просто не зарахував, а пенсійний каже вам, що він щось не зараховує. І людина вже знає, що їй потрібно рухатись далі, щось робити. Да? Далі, пункт другий, пунктів аж 5, і кожен з них по-своєму індивідуальний і корисний. До страхового стажу для визначення права на призначення пенсії включаються періоди роботи на умовах трудового договору або контракту, або інших умовах, передбачених законодавством, за які не сплачено страхові внески. Оце вже щось новеньке. Раніше включалися лише ті, за які сплачено страхові внески. За наявності у страхувальника заборгованості зі сплати страхових внесків і за умови подання ним за такі періоди звітності щодо нарахування страхових внесків. Тобто, навіть якщо страхувальник не сплатив, в нього заборгованість, все рівно воно зараховується. У розмірі не менше номінального страхового внеску, тобто мінімальної заробітної плати, да, і страховий внесок від неї не менше, тому що якщо менше, то місяць не зараховується. Таким чином, люди, перед якими є заборгованості, а я таких навіть в себе в коментарях на прямому ефірі двоє минулий раз задавали такі питання. Після прийняття цих законопроектів зможуть підтвердити той стаж незалежно від того, чи заплатились внески чи ні. Є подана звітність, що вони працювали, стаж підтверджується, а потім вже оплату страхових внесків будуть розбиратися з роботодавцем.
Далі, основним документом, це вже третій пункт, що підтверджує стаж роботи за період до впровадження персоніфікованого обліку у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, є трудова книжка. Зрозуміло. Тут навіть нічого пояснювати не треба. До речі, ви пам'ятаєте, що потрібно оцифрувати трудові книжки, так? Щоб точно весь стаж у вас зарахувався. Як то зробити, я розповідав в одному з попередніх відео. Подивіться, дуже-дуже там все прям по пунктикам і навіть з телефону можна то зробити. Четверте. За відсутності трудової книжки або відповідність записів у ній, стаж роботи встановлюється на підставі інших документів, виданим за місцем роботи, служби навчання, а також архівними установами. І там збільшено перелік, хто має право видавати ті документи. Тобто краще будуть прийматися ті документи після ухвали цього законопроекту. Це якщо так коротко пояснити. Якщо хочете більш детально, то я ще раз кажу, посилання на ці законопроекти в описі під відео. Хто входить в ці категорії, сідаємо, перечитуємо, вичитуємо для себе потрібну інформацію, там доволі таки багато сторінок, і користуємося нею на своє благо. Но потрібно спочатку, щоб він прийнявся, щоб нею користуватися. І п'ятий, один з найголовніших пунктів: у разі, коли документи про стаж роботи не збереглися, підтвердження стажу роботи здійснюється у порядку, встановлених Кабінетом міністрів або у судовому порядку. Тобто додає додатковий порядок підтвердження стажу роботи. Ну, один з таких механізмів – це відправка документів в країни колишнього СССР. І якщо 45 днів звідти не приходить ніяка відповідь, стаж не підтверджується звідти, то його підтверджують на основі будь-якої виписки, яка у вас є на руках. Або один з таких порядків, да, де стаж можна підтвердити навіть на основі свідків двох людей, які з вами працювали. Що також доволі немаловажливо, ну, якщо такі люди збереглись, да, і є і в ваших кругах знайомих, але зазвичай ті, хто працюють разом, то якимись там номерами обмінюються, да, зараз. Ну, ті, що були раніше, то, звісно, там важче. Но, тим не менше, методи є, принципи роботи є, і якщо у вас є якийсь непідтверджений стаж, то після ухвалення цього законопроекту підтвердити буде його в рази легше, просто принісши відповідні довідки, виписки, що-небудь, що затверджує факт його. Нагадую тим, в кого є непідтверджений стаж з колишніх країн СССР і з Росії в тому числі, то можна йти писати заяву, що ви там працювали. Якщо не зараховують стаж, вони відсилають, консульство відсилає запит, запит, звісно, ніхто не дає відповіді, і потім за 45 діб вам той стаж зараховують. Тобто ждуть 45 діб, відповіді нема, і вже тоді автоматично зараховують. Одна з моїх підписниць так зробила, їй сказали, тобто ось до весною, літом навіть вона мала йти на пенсію, їй сказали, що ні, ви на пенсію не підете, у вас не вистачає стажу, той стаж не зараховували. Вона Зробила по цій інструкції, да, написала заяву в консульство. Звісно, з Росії ніхто нічого не підтвердив. І пенсійний на основі цього законопроекту, ну не цього, що я зараз читав, а попереднього, зарахував їй стаж, і зараз людина отримає 13 тисяч 400 пенсії. А так би просто 3 роки сиділа. Виявляєте, 3 роки по 13 тисяч кожен місяць. Непогана така, да? Цифра набігає. Тож не втрачайте свої права і можливості. Далі, прийняття цього закону має спростити механізм підтвердження трудового стажу, унеможливити втрату права на пенсію для осіб, чиї документи знищені війною, і забезпечити реалізацію права громадян на належне пенсійне забезпечення. І тут ще такий допис, що підтвердження трудового стажу може здійснюватись по принципу, встановленому Кабміном, або у судовому порядку. То от, у судовому порядку не бійтеся цього слова. Коли йде мова про підтвердження стажу, то підтвердження у судовому порядку здійснюється, як правило, дуже швидко і безболісно. Тобто такий механізм, що коли будь-яка запис в трудовій, да, де розпливлась печатка, ще щось, ще щось, ще щось, не ті чорнила, якогось підпису вони десь там не знайшли, їм не хватило, і не зараховують той стаж, то коли в судовому порядку ви звертаєтесь, суд зобов'язує пенсійний в 99% випадках зарахувати все, що написано у вас в трудовій, відповідно до законодавства. І тоді ви отримаєте гарний бонус до пенсії, тому що, ну, от в мене, наприклад, був в прямому ефірі випадок, коли людина каже, у мене 25 років стажу, пенсійний нарахував лише 15 і каже, та вам все рівно нічого не поміняється, яка різниця, у вас і так пенсія з дотяжкою. Ну, да, вони, логіка железна, прослідковується, але якщо вступить пенсійна реформа, то тоді вже різниця буде не то, що суттєва, а мега суттєва. І, можливо, коли щось з цими пенсіями зміниться. Тому я б радив вам весь свій стаж, який у вас є, щоб зараховували, щоб він вам працював на благо і ваша пенсія від цього лише зростала. Тож, з нетерпінням чекаємо прийняття цих законопроєктів, щоб воно вже почало діяти, щоб люди почали ними користуватись, підтверджувати свій стаж, легше йти на пенсію і збільшувати свою пенсію за рахунок донесення відомості про якийсь стаж, який їм не зараховували до цього. І якщо це не працює, то звертайтеся в суди, тоді, ну, там велика доля ймовірності, там шанси, я ще раз повторюсь, більше ніж 95%, що все буде на вашу користь. Тож давайте далі розбиратись, максимально збільшувати вашу пенсію, щоб, як там було написано в законопроекті, щоб пенсія була гідною, да? Щоб людина мала право на належне пенсійне забезпечення. Тож, щоб вона максимально була належною. Тому до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.